Так, любі друзі, радий всіх вітати. Ласкаво просимо, заноси заносимо, так сказати, Aviator, як всі люблять, як всі полюбляють. О, улетів на маленький. Так, любі друзі, 3000 гривень сразу заходжу на перші ставки, зараз на маленькому коефіцієнті буду забирати. Тому, любі друзі, хто тільки приєднався, обов'язково підтримайте мене підпискою на цей канал, обов'язково поставте лайк, також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну, а в мене для вас, як то кажуть, найсмачніші, найкайфовіші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. І так хорошо, як забрали на 5130. От плюс 2000 гривень сразу на авіаторі вход зробили. І тут на 1500 гривень заберемо. Ой, здорово. От як ми входимо, от як заходимо, як потрібно грати в Aviator. Сразу з першої ставочки подивився, що давайте навіть зараз ще раз на 1,2 десь заберу на першій ставці. Я думаю, за 1,2 він точно летить. Я по, так сказати, по хай-левелу бігаю, 1,3 десь, давай, давай, о, так забираємо, все добре. Плюс 900 гривень, так сказати, вже другу відбив, ах, ну тут просто не замазався. Так, давайте я утихомірю пил по 500 гривень, підемо. Інколи, коли улітає, дивіться, тактика така, коли улітає прям дуже по, ну так сказати, по маленькому коефіцієнту, там 1,1, щось, сразу беріть в саму максимальну ставку, тому що і десь на півтора держіть, тому що він точно продержиться. Ну, крайне рідко, щоб по 1 там 0,1 улітав два рази підряд. Тому ось така тактика. Зараз на півтора буду забирати першу десь. Так, на півтора заберу, щоб не сильно, якщо підзама. Другу потримаємо десь до 3х спробуємо, так? Чи потримати прямо на характер, уже ризикнути. Потримати на характер, давай, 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 летим, летим. Ах, тільки хотів. Отже ж собака така, от собака, ладно. Ну, бачите, не сильно підзамазався, якщо так і сказати, сразу відбив 250 гривень був. От. Так що чекаємо, якщо зараз буде падіння прям на 1,1, щось таке, то прям з 3000 гривень заходимо, сразу буде. Ай, ну що ж ти собака, оце 1,3, оце 1,3 пішло, давайте 2000 гривень попробуємо. Це не дуже, ну давайте десь от на 1,3 також будемо забирати його. Тому що, ну, менше не думаю, що зараз буде менше. Тому ризик, мені здається, ну, буде оправданим. Десь на 1,3 першу ставочку заберемо. Він повинен полетіти. А отак от все. Все, 640 гривень другу відбили. І зараз десь на 3х хотілося б, чи на 2х. Ладно, не буду жадничати. Нормально. Я вважаю нормально. В плюс пішли. Так, повертаємося до... Ну, давайте спробую тут 1000 гривень ще наступну. Смотря куди полетить. 7,19. Мені здається, зараз десь до 1,8 він буде летіти, тому я десь на півтора спробую забрати.
Спробую на півтора сразу відбити другу і другу. Ну там уже була не була, там по ситуації подивимось. Так, давай хоча б до півтора летим. Хоча б до півтора летим, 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 будь ласка, летим, летим, летим. От так от забираємо рівно. Рівно і тут, як то кажуть, до 2,5 десь треба забирати. Все, стрьомно, забираю на 3х десь. Десь около 3,06. Чудово, чудово, супер. Зіграло супер. Так, майже 300 тисяч гривень маємо. Ну тут давайте цю пропустимо. Давайте, тому що я. Хоча. Давайте з однієї ставочку зайду, просто мені здається, що він далеко влетить і все. Любі друзі, хто тільки залетів, будь ласка, хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Обов'язково проставляйте по максимуму лайків. Також буду вас чекати в своєму телеграм-каналі по ссылці в опису під цим відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкрутіші, найкайфовіші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові. Те, що ви будете приємно здивовані, гарантія від мене просто мільярд відсотків. По ссылці в закріпленому коментарі під цим відео. Так, лети, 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 до півтора десь заберу. І отут, мені здається, зараз він повинен улітати в космос. 300 тисяч є? Є. Гарно, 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 гарно. Давай до X4 хоча б. Чи полетить далі? Ой, стрьомно ж, ой, стрьомно, на X5 забираю. Все. Чудово, просто чудово. 2,5 тисячі гривень сюди. 2585. Просто супер. Ні, ну хто ж знав, що він так полетить, прям на, так сказати, на уверенном. Так, ну тут зараз незрозуміло, що може бути. Незрозуміло. От давайте я прям такий міні-ризик зроблю на 100 гривень, але чисто подивитись, куди він, чи далеко, чи недалеко улетить. Бо мені здається, таке, коротше, треба зараз ловити ульот, так сказати, на мінімальний. Коли він улетить там на 1, о, 1-1, оце щось типу такого. І зараз тепер ми можемо на 1000 гривень залітати. Чи навіть на 2. Давайте на 2. Давайте 2000 гривень прям на X попробуємо. X 1,4 десь заберу, десь так. Я чомусь впевнений, що на 1,4 він долетить. І 1000 гривень ми собі просто заберемо. Так, лети, лети, лети. О, так, на 1. Ух ти, встиг, встиг. Ой-ой-ой, який я красавець. Просто, просто встиг прям на easy. На easy. Так, а тепер знаєте, що зробимо? Потримаємо прям, потримаємо як треба. Так, я, ну, мабуть, треба було. Давайте отут, я тут заберу десь на півтора другу ставочку заберу. А першу потримаємо на 200 гривень, ну, прям хай летить.
Зараз просто відбити 200 гривень ці. Відразу на х1,5 десь, ну навіть більше. Супер, супер. І тут, ну, не долетів. Ну, треба ловити, треба ловити. Зараз він полетить, тут я відразу в мінус не пішов. Слухайте, непогано в мене виходить, я вже 303 тисячі гривень зробив тим часом. Так що все чудово, я кажу, ну, можете просто повторювати за мною Aviator по моїй тактиці. Все на ваших глазах, все в прямому. А ой, забалакався. Так. Тут потрібно тепер ловити навіть на 3000 гривень. Я прям чомусь впевнений тут. А другу я потримаю на 500 гривень. Так, отут до півтора десь, та навіть на 1,3 заберу. Десь так. Полетить, повинен летіти. Звичайно, ніхто не застрахований від такого, коли воно там на 1,3 все забираю. І улетів, ви бачите, я встиг, встиг, встиг. Фух, і сразу 500 гривень в плюс. Так, ну тут повинно полетіти, давайте ще раз отак же, по такій же тактиці. Блін, подобається мені, подобається прям те, що я роблю. Прям, так сказати, опит дає про себе знати. Багато кого і навчив, багато хто і повторює за мною також. Піднімає непогану монету. Так, головне, щоб тут на старті він зараз не улітав прям в космос. Давай, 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 давай. Отак от заберемо 4000 гривень. Все. Тут плюс є. І тут потримаємо. Потримаємо, зараз він полетить, мені здається, прям до, там, десь до 8х. Десь отак от він полетить. Ну, ми на 4х десь отак от забираємо, на 3,9. Добре, чудово, супер, пушка, гонка, бомба. Так що, любі друзі, радий всім новим глядачам, тому обов'язково, хто тільки завітав, підписуйтесь на мій канал, обов'язково поставте по максимуму лайків, підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну, а в мене, в свою чергу, для вас просто найкайфовіші, найсуперовіші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Ви будете приємно здивовані, гарантія від мене просто мільярд відсотків. Єдине, що встигайте, тому що бонуси тимчасові. Я просто навожу шороху, як я його розвалюю, це треба бачити. Ну, а ви сам насамперед це і бачите. Я підняв уже доволі таки, скільки, ну десь більше 10 тисяч гривень, так, поки з вами розмовляв. Просто по тактиці, так сказати, з холодною головою туди-сюди обратно. Насамперед дуже від цього і приємно. Так, давайте потримаємо десь. Я спробую десь 3х зробити зараз. Мені здається, що він полетить. Полетить, полетить, полетить. І забираємо. На 3х десь, так? Ну, майже. Добре, прям супер. 308 500. Я вважаю, це хуба-буба жвавий лимон просто. До вух не прилипає, Aviator стріляє як треба. Так, більше 10 тисяч гривень на авіаторі підняв. Це прям легкі кошти, я вважаю.
Ой, як летить то гарно, а? І зараз за фіналимо, зараз знаєте, що зробимо? Зараз отак от зробимо. 2000 гривень просто на мінімальному кефі зараз підзаберемо. Десь на 1,3 заберу відразу і щоб 310 ще було, прям було б вообще супер хуба-буба. Головне, щоб зараз швидко не влетів, бо це буде не дуже. Давай, потримай хоча б до 1,3. Давай, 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 будь ласочка, будь ласочка, не улітай, не улітай, не улітай, не улітай. От так от все забираємо. 2620, здорово. І тут потримаємо, потримаємо, потримаємо до 2х. От так от, супер хуба-буба, жвавий лимон і майже 310 тисяч гривень на балансі. Любі друзі, обійняв, підняв і поставив на місце. Тому, хто хоче спробувати, ще раз нагадую, офігенські, просто найкрутіші плюшки-бонуси чекають вас саме по ссылці в закріпленому коментарі під цим відео. Те, що ви будете приємно здивовані, від мене гарантія мільярд відсотків. Просто встигайте, бонуси тимчасові.